Ну, то взагалі.
Всякі приколи. Бо Іран з Іраком воювали в той час.
Ви моряк?
Ні, не, не моряк, але служив теж багато.
А, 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 а я моряк військовий.
Сьогодні, відповідно до розпорядження командувача військ оперативного командування «Північ» у Калуському Рожнятівському військовому комісаріаті розпочались десятиденні навчальні збори з військовозобов'язаними. Навчальні збори будуть проходити у приміщенні військового комісаріату. Будемо вчити і удосконалювати навики військовозобов'язаних, ті, які приписані до військового комісаріату. Військовозобов'язані буде в них звичайний робочий день, ночувати вони будуть вдома, снідати, обідати, вечеряти вони будуть вдома разом з сім'ями. Ну і по завершенню навчальних зборів будуть прийняті в них заліки і виданий відповідний наказ про те, що дані військовозобов'язані пройшли навчальні збори.
Це незалежно від е, звань, так? Тобто є офіцерський склад.
Є, є рядовий, є сержантський, є офіцерський склад.
Е, тобто віком до сорока. Е,
Ну, зале-, є різний вік. Для солдат один вік, для сержантів інший, для офіцерів інший вік.
зрозуміло. Е, доки ці збори взагалі мають тривати і на випадок, а якщо на випадок дійсно якоїсь вже такої серйозної агресії.
Я ж сказав, десять днів. Ну, на, на випадок того ми поки нічого не говоримо, нічого немає. Коли будуть якісь команди чи розпорядження, будемо діяти відповідно до вищестоящого наказів вищестоящого командування. На